Сьогодні я спробую обійтися без довгих прелюдій та нудних рефлексій на тему, для чого ж я це все купувала і де була моя голова, коли я це все замовляла. Отже, сьогодні про покупки. Привіт, мене звати Світлана, і я рада вітати вас на моєму каналі. Отже, перейдемо до покупок. Єдине, що я хочу сказати, це те, що ось ці покупки були більш-менш заплановані, а ось ці покупки, це було або спонтанне, або я була змушена купити книгу, розповім, чому і як. Оці дві книжечки я однозначно планувала купувати, але зараз розкажу трошечки докладніше. Маяк Віталії Доленко. Головний герой, у якого проблеми і в кар'єрі, і в особистому житті, і навіть з алкоголем. І для того, щоб розібратися в собі, знайти якісь інші вибори, чи знайти шляхи для того, щоб позбавитися цих своїх проблем, він відправляється на маяк наглядачем, чи ким там він там буде. Він думає, що тут, в тиші, в самоті, він розбереться зі своїми проблемами. Але прибувши туди, він починає розуміти, що навколо творяться якісь дивні дива, які не вписуються абсолютно в якісь раціональні пояснення. І при тому всі місцеві жителі теж щось замовчують. Отже, що зробить наш головний герой, як він справиться з цими з власними проблемами, з тими, що відбувається на маяку, я надіюся знати з цієї книги. Книгу я купила для липневих своїх читань, на яких я планую читати, я вже говорила в запланованому, залишу посилання в описі до цього відео, де я планую читати твори лише українських авторів, сучасників або не дуже. Книга в мене також була запланована. Я зараз швиденько нагадаю, як я зробила для себе таку рулеточку, такий, знаєте, вибір до кінця цього року, де витягаю якийсь папірець в тому відео, де розповідаю по прочитане за місяць, і на наступний місяць я витягаю собі папірець, де випадає якесь там, що я там собі написала, те й випадає. Коли я робила відео про прочитане за травень, там я витягала папірець, мені випав свіженький детектив, я пішла купила цей свіженький детектив, його я вже й прочитала, і навіть на нього є відгук. Також залишу в описі до цього відео посилання. Це детектив, це перша книга серії, яка розповідає про детектива Адама Фоулі. І розслідує він тут зникнення восьмирічної дівчинки із території власного будинку під час костюмованої вечірки. Що він знаходить, як, що там відбувається, про це ви можете детальніше подивитися в відео, як я вже говорила. Ця книга належить до вимушених покупок. Я мусила її купити, тому що вона є вибором книги на наш книжковий клуб місцевий. Отже, звісно ж, мені треба було її купити, а коротенько про що вона розповідає. Це, по-перше, дебютний роман М. Ел Ріо. Він, що він у дві тисячі сімнадцятому році став відразу ж бестселером, був перекладений на скількись там п'ятнадцять мов чи щось таке. В цьому році вийшов в видавництві Artbooks. До речі, це перша книга цього видавництва на моїх поличках. Знаєте, взявши до рук цю книгу, я зрозуміла, настільки мені подобаються такі гарненькі видання, софтач, оця обкладинка така, випуклі зображення, така лаконічність чорно-біла, Дуже вона мені сподобалась зовні і, думаю, буде така ж сама цікава і наповнення. Читала я про неї, що буде вона до смаку і поціновувачам трилерів, і поціновувачам класики. Розповідається про групу студентів із сім осіб, які е, участвують в постановках Шекспіра, які прямо тут цитують його і спілкуються цитатами з Шекспіра. Вони грають дуже гарно свої ролі на сцені, але ті ролі, які грають на сцені, переносять і власне життя. Але одного разу викладачі, чи то зумисно, чи то завдання якесь було, я так, чесно кажучи, не зрозуміла, але заставили їх помінятися ролями. І це спочатку виглядало як таке гарне, знаєте, суперництво, переростає у щось набагато гірше, доводить аж до загибелі чи то вбивства одного із цих студентів. Але починається наша історія не з цього. Починається вона з того, як Олівер виходить із в'язниці, в якій просидів десять років за вбивство. І його зустрічає детектив, який засадив його за це вбивство в надії добратися до істини. Він якраз виходить на пенсію і хоче добратися до істини. Тут я, чесно кажучи, впала в ступор. десять років хлопець сидів в тюрмі, ти його посадив, ти підозрюєш про те, що він не винен. Ну, або це анотація так написана, або я щось не розумію, тим більше буде цікаво розібратися в всій цій ситуації. Думаю, що вона мені зайде, тому що я люблю її класику і трилери теж люблю. Не сказала. Називається «Ніби ми злодії» М Л Ріо. Ця книга була однозначно мною запланована, але на бажанки десь на подальші купування. Тоді, коли я знала, що я змушена буду читати «Ніби ми злодії», що ми вибрали його на книжковий клуб, мені стало зрозуміло, що мені треба все-таки прочитати щось Шекспіра, освіжити його в своїй пам'яті. Я навіть, знаєте, не пам'ятаю, чи в школі ми його вивчали, чи не вивчали. Ну, скоріш за все, що вивчали. Але це, знаєте, так було вже страшенно давно, що я практично нічого не пам'ятаю. Ну, звісно ж, я знаю, що в Ромео і Джульєта який там головний сюжет, про Гамлета я навіть приблизно не здогадуюся, а Король Лір взагалі для мене відома тільки назва. Не знаю, правда, чи на основі цих трагедій базується «Ніби ми злодії», я без поняття. Ну, але вирішила, скажімо так, най... найпопулярніші, я не знаю, чи найпопулярніші це трагедії Шекспіра, ну, але тим паче вони найбільш на слуху, в крайньому випадку у мене. Тож я вирішила, що мені доречно буде їх прочитати, і я вже навіть почала читати. Я вже прочитала Ромео і Джульєту, і ви знаєте, вона мене таки досить здивувала. Коли я пішла писати свій відгук на Goodreads, я його не написала, я поставила лише три бали, тому що я не знала, як говорити про Шекспіра. Лише хороше чи ніяк. Я не можу прискіпуватися до твору, який був написаний в тисяча п'ятсот якомусь там дев'яносто якомусь році. Але тим паче там було стільки моментів, які в мене викликали от такенні питання, що я навіть не знаю, в мене рука не піднялася поставити більше. Не знаю, як я сприйму Гамлета, ну але Ромео і Джульєта, на жаль, від мене така собі трієчка.
Для чого я вам це все розказую, якщо в мене зараз покупки, а не прочитане? Ну, <laughs> тим не менш, хай буде. Давайте вже покінчимо з тим, що я е, запланувала. Ця книга теж у мене була в бажанках. Я її прямо зараз не збиралася купувати, але в Фейсбуці на якійсь із одних барахолок, начебто вона нова, її продавали за досить приємну ціну. Я не могла втриматись і потратила на це гроші, купила. Також планую читати в цьому році. Тут щось розповідається про альтернативну реальність Великобританії, десь тисяча вісімсот тридцятий рік, де Великобританія в світі панує, її оце панування, її влада тримається на магії пар срібних злитків, яка пов'язана на перекладі пар слів, чи то не співпадінні в перекладі, чи навпаки, щось по типу такого. І, е, і задля цього навіть на базі Оксфордської академії чи університету був створений інститут, який називається Вавилон, інститут перекладів. І тут розповідається про чотирьох нових студентів, ну і, власне, про їхнє життя, про їхнє там відкриття, чи ще що будемо дивитися. Я, власне, її і спочатку не вносила до своїх бажанок, якби не Стасіневич, який сказав, що вона вартісна для прочитання, хто я така, щоб спорити з Стасіневичем, тож Вавилон уже на моїх поличках, і в цьому році я її обов'язково планую прочитати, але десь ближче до осені. Вавилон, Ребека Кван. Сюзанна Кларк, Піранезі. Не збиралася її купувати от слова зовсім. Вірніше так, скажімо, коли вона лише вийшла, в мене були якісь такі ідеї, що може б її купити, всі її дуже багато читали, така була хвиля і вельми позитивних відгуків, і навпаки абсолютно не зайшло, не моє і таке інше. І, і я якось так думаю, там для чого воно мені треба тратити на це час, поки Аліна з каналу Сепаграф не виклала на неї відгук в своєму телеграм-каналі, і прямо був такий відгук, що я навіть не дочитала його, лайкнула і пішла, замовила книгу і зразу ж оплатила. Що тепер ця книга є на моїх поличках. Коли її, чесно кажучи, коли її читати, я ще не знаю, я її не планувала до читання, але е, прочитала, що вона розповідає про якусь паралельну реальність, про паралельний світ, який складається з ряду, з анфілади кімнат чи якихось залів. І коли людина туди потрапляє, вона в цих залах починає втрачати пам'ять і свою власну ідентичність. І, власне, в цій книзі розповідається про одного такого, який потрапив у цю реальність, я так розумію, одноіменний, його звати Піранезі, якщо я не помиляюся. І він досліджує ці кімнати і веде якісь свої записи чи щоденник для того, щоб встановити, звідкиля ж він прибув, і себе задати себе, свою власну ідентичність відновити, щось по типу такого. Тепер я її купила, і вона така тоненька, що може навіть візьму для якогось її формату по типу прочитати за один вечір, там три книги за три вечори чи щось такого.
Всього-навсього двісті сорок з примітками, а без приміток взагалі двісті двадцять, тож точно, що на один вечір можна її розтягнути на такий гарний вечір і взяти собі до прочитання, щось з цим придумаю. Це взагалі максимально імпульсивна, компульсивна, безтолкова покупка. Зараз поясню чому. По-перше, це перша частина трилогії «Клинок честі», по-моєму, називається. Ця книга про війну. І хоча вона вважається найкращою в Британії, тим паче в мене стоїть «Пастка двадцять два», в мене стоїть «Солдат Швейк», в мене ще якісь інші, зараз я не згадаю, книги про війну, які я не читаю, які чита-, чекають свого часу, які я збираюся прочитати. І ця книга знову ж таки піде на полички. А до того ж, це лише перша частина, є ще дві частини. Поки її прочитаю, ті дві можуть зникнути взагалі з прилавки. Ви ж знаєте, що у нас таке дуже часто буває. Я потім буду розшукувати її по барахолках чи ще десь, я не знаю. Але читати зараз я її не планую. Чому я її купила? От ну не знаю. От, імпульсивно страшенно заплатила і, і все. І маю тепер. Ну і хай буде. Івлін Во, чоловіки у війську. Ця покупка ще безтолковіша, ніж попередня. Елізабет Страут і знову Олівія. Я якось листала лауреатів пуліцерівських премій і наштовхнулася там на Елізабет Страут і на її книгу Олівія Кеттерідж. Я її тоді навіть шукала і по барахолках ніде не знайшла. Щось мені там сподобалося з опису, але навіть я на описи не орієнтувалася, тому що для мене досить того, що це лауреат Пуліцерівської премії. І якщо багато людей сказали, що вона достойна, я їм довіряю. Мене ще ні разу цей список не обманув. Не обманув моїх надій і очікувань. Отож, Елізабет Страут і знову Олівія. Десь вона мені натрапила, в одному магазинчику книжковому лише продавалася, і я замовила, абсолютно будучи впевнена, що це ота перша, що чи, чи то до друк її зробили, чи ще щось. Ну, собі Олівія і Олівія, Кеттерідж, Елізабет Страут, все так. І вже коли я замовила, коли вона до мене йшла, мені так щось в голові клацнуло, і я подумала про те, що щось, напевно, я не те зробила. Полізла в телефончик, в, погуглила і зрозуміла, так, все вірно, це продовження. Та була в дві тисячі восьмому році, вийшла в дві тисячі дев'ятому, отримала ту премію Пуліцерівську, а ця в дві тисячі сімнадцятому чи дев'ятнадцятому приблизно в такі роки вийшла. І, ну, маємо, що маємо. Це сиквел, це продовження тієї історії. Про Олівію Кеттерідж, про якусь таку дуже владну, сильну пані, якщо я правильно зрозуміла, яка мешкає в якомусь приморському містечку, прибережному десь містечку, в штаті Мен, забула, Кросбі, по-моєму, називається. І про її, я так розумію, спілкування з іншими людьми, може вона комусь допомагає, щось по типу такого.
Не знаю, мені буде цікаво в будь-якому випадку почитати. Я думаю, що це класно написано, якщо воно вартує Пулітцерівської премії. Але ж це лише продовження. Я знову полізла шукати, є або руснявою, або англійською. Зрозуміло, що ту я читати не буду, а англійську я не потягну. Ну, може, десь знайду на барахолці, буду шукати. Хоча, ви знаєте, зараз я просто навіть не хочу задумуватися, скільки вона буде вартувати там. Ну, а може, її перевидадуть чи, чи до друк зроблять. Будемо надіятись на це. Ну, отже, вона стане на полички і буде чекати якогось свого часу. От такі в мене покупки. І це все, що вам треба знати про моє планування покупок і про те, як я вмію їх робити. Ну, на цьому, власне, все. Оце всі мої покупки за цей місяць. Тут вісім книг, і я надіюся, що всі вони мені принесуть радість і задоволення від прочитаного. Ну, щось із цього точно принесе мені задоволення, і я в цьому прямо таки впевнена. Ой, секундочку, ще не все. Ця книга не піде до моєї бібліотеки, але все одно вона була куплена в цьому місяці, тож я маю вам її показати. Нові казки старого лева. Я її теж купила в книгарні ка ес де, купила не для себе, а для свого онука. Вона мені так сподобалася, вона така гарна. В неї гарний дуже і форза, і дуже гарні ілюстрації. Просто таки прекрасні. Можете самі подивитися, як це чудово все намальовано. Я, звичайно, сумнівалася, тому що, ви бачите, тут тексту дуже багато, малюнків менше, а в моєму онуку лише в жовтні місяці буде чотири рочки. Хоча він дуже розумний хлопчик і дуже любить книжки, але ж все-таки подумала, чи він потягне її, чи ні, чи йому буде цікаво, чи не цікаво. А потім подивилася, що вона розрахована на дошкільний вік і молодший шкільний, тож я більш чим впевнена, що йому вона сто відсотків зайде. Правда ж вона гарна? Ну, просто прекрасна. Тим паче, що я прочитала невеличкий шматочок, і прямо там такий був з гумором написаний, і дуже гарною мовою, і це наші українські всі автори і авторки. Тож я вважаю це дуже гарною покупкою, і вона принесе також задоволення і мені, і моєму внуку, коли ми будемо разом її читати. Ну, а на цьому тепер уже остаточно все. Діліться своїми покупками в цьому місяці. Чи робите ви компульсивно-імпульсивні покупки, чи ви завжди все прораховуєте і готові ручатися за кожну книгу, яку ви купуєте? Мені буде дуже цікаво про це дізнатися. І до зустрічі в наступних відео. Я була дуже рада з вами спілкуватися. Буду вдячна за все, що там ви знаєте, лайки, підписки, коментарі, все, що вам захочеться поставити чи написати після сьогоднішньої нашої зустрічі. Ну а наразі все. Пока-пока!